Привіт всім. Розпалюю вогонь. Може, зараз шашличка якогось зробимо. Приїхала Вероня з Христин, з мамою сюди додому. Та й мають коліжанки прийти. Та й каже: Вероніка, тату, зроби щось на вогні. Я думаю, зроблю їм такий веганський на шомпурі шашличок. Добренько. Буду робити.
Мені мало грошей платять.
Перегоріли вже дрова. Будемо зараз жарити шашлички такі.
Ну, на дитині дитину буду трошки бавити, а там далі дасть гроші.
Народ вже чекає. Привіт, привіт, передають всім.
А там далі чоловік хай забезпечує.
Та що ти, чоловік нічого не буде, як чоловік піде, щось все стане, щось не то, а я де, що я буду? Що я? Як, як я ніде не працювала, як я е, світа Божого не бачила, як я, як я в хаті сиділа.
Зараз ще одна дівчинка має прийти до Вероніки.
Треба завжди думати наперед, треба завжди е, е, надійся на ліпше, готуйся
То половину вегетаріанців тут, а половину їдять м'ясо. <laughs>
Що? Яке? Куди? На поселення?
на базар, то добре.
Завтра? Ну, та бери Юрка з собою. Та бери Юрка з собою, він хай з Олівією походить, та й все, нічого, раз нічого йому не станеться.
А вони пролетарні.
А, як класно виглядає.
Пролетарні. То добре, я таке заколдується, він безпеку що віддає, що там не таке. Там останнє було, що ми двоє з жінкою на господарство. Вже двоє вже поїхали.
О, дуже гарно.
Ми вже чекаємо.
Чекає, чекає, вже народ чекає. Ще трошки зараз буде. Добренько, чекаємо. Так, зараз ще будемо жарити картошку. Таку.
На тарілці така картошка порізана. Ти, Рома, бачиш, класно.
Густо, але стріляє сильно.
Стріляє. А йди принеси мені таку ту, таку ложку, ту, знаєш, що перевертати. То
Ну, там сірочка малесенька.
коцар чекає, дівчата вже чекають. Зараз я їм вже даю. Так, шашлики вже готові. Ще картошку їм піджару. Дощик у нас перестав падати. А то цілий день лило. Ото-то. Дякую. Так, добренько. Так, от така картошка вийшла.
Шашлик, яким він став. Ну і відповідно накритий стіл. Картопелька ще жариться, а тут є, отак вона гарно виглядає. Ну, яка ти ліпше?
Дожарюється наша картошка. Овочеві шашлички вже можна забирати, давати дівчатам, бо вже всі проголодали. На, Рома. Або туди бери, там собі скинеш.
Угу, добре.
О. Зараз картошка буде. Ще маю таких дві пайки овочевих, а то цибулька. О.
І вже буде все готове. Зараз ще трошки картошка дойде. Вже зарум'янилося. Добренько. Чекаємо далі. Йду знімати вже другу порцію картошки. Одну вже ми з'їли. І знімаю цю ще. Ще одна буде. О, вже дійшла вона. Хруп, хрустя, хрупустяла така. Така класна. Так, дають чесничку. А. Ой, яка красота. Так, я вже все, напевно, знімаю. Ще оце. О. Цибулька то таке. Так. Добренько. Всім пока.